Привіт, світлячки! Ми продовжуємо розбирати накшатру Ардру. Сьогодні ми будемо розбирати другу паду. От, особистість дуже цікава. От. Ну, почнемо з анекдота, напевно. От. Інна, до вас, коли дівчата приходять на консультацію, вони принца хочуть знайти?
Звичайно.
Звичайно. А що ж вони потім хочуть, як той принц лежить на дивані і ніфіга не робить?
Всі.
Де ви бачили, щоб принц щось робив? <laughs> В чому питання?
Вони просто не знають про це, забувають.
Забувай, да. Ну, так що, дівчата, якщо ви шукаєте принца, то ну, не треба потім скаржитись на те, що він лежить на дивані і нічого не робить. Окей, ми сьогодні поговоримо про принца. Ну, от, е, ну, ми будемо про нього говорити все хороше, щоб у нас, не дай Бог, не стався україно-британський конфлікт. Да, от, ми тільки добре будемо все говорити, хорошо, дуже вічливо. Ну, ну, в дійсності з повагою, тому що, ну, загалом, скажімо так, кожна людина заслуговує поваги, а тим не менше, якщо ми говоримо про принца, ну, просто так принцами не народжується. От, тому на, на це є, напевно, якісь підстави. І знову ж таки, якщо от, ну, ми вже почали вивчати, ну, от, біографії принців, от одного, про одного з принців ми сьогодні якраз поговоримо. От, вроді би здавалося, да, що такий він там няшечка, має бути все добре. Ну, але якщо подивитися в гороскоп глибоко, то виявляється, що він зовсім не такий няшний з вигляду, як здається. Да? Так, давайте ми почнемо вже показувати фото, щоб ми розуміли, про кого ми говоримо. Да. От. <clears throat> Тобто це людина, яка в дійсності е, е, ну, активна, сильна. От, це є принц Вільям, так? От, принц Вільям, принц Вальський, так, повне його ім'я Вільям Артур Філіп Луіс Маунт, Маунтбеттен Віндзор. От, фух, виговорив. Так, старший син короля Сполученого Королівства Чарльза Третього, ну, та його першої дружини принцеси Діани. Ну, ну це всім відомо принцеса Діана, да, тобто, яку ми знаємо. От, от. Тут бачимо, що це її син. Ну, зараз ми подивимося гороскоп. От, е, бачимо високий, да, також люди, в яких багато вогню. От, е, ну, ми з Інною просто за кадром говорили, так от думали, як би це правильно, вічливо сказати, та зверніть увагу на його зачіску. От, ну, люди, в кого багато вогню, так, от них, ну, така от інтересна, специфічна буде зачіска. От, ну, Вільям, ми не стібаємося, ми так, ну, по-серйозному кажемо, да, тобто, ну, тобто людина буде мати таку, ну, лисину зверху, да, ну, просто в нього дуже багато вогню і це все випалює, вигорає. От, ну, і знову ж таки, управляти, ну, от, бути принцем, це управління, а управлінці це у нас всі воїни. От, ну, і також я вчора читав його біографію, дивився, там цікаві факти. От, він е, сім років відслужив в армії, от, він був в цьому, в спецназі, тисячу триста годин він налітав на літаку. От, за сім років він багато разів приймав участь в рятувальних операціях.
Ну, тобто він це, ну, знаєте, бо думають люди, ну там, ну, пупсиком родився собі, там ходиш по, по цьому, по палаці, там, ну, ти ж принц, ну, все, тобто це, жінки, це, бачите, принци бувають різні, так що ви, якщо принца вибираєте, то, ну, от, от такий, щоб був принц. От. Ну, спочатку приходьте до нас, ми подивимося, скажемо, по гороскопу, то принц чи то не принц, тому що, ну, зараз, дивлячись на гороскоп, ви побачите, що це дійсно таки принц. Да? Так, окей, давайте перейдемо до його гороскопу. Так, Інна, передаю слово вам.
Доброго дня. Цікавий в нас сьогодні приклад, і на перший погляд може здатися, що Ардра Накшатра не дуже підходить цьому стриманому, да? В принципі, принцу, да, стримана людина, як про нього кажуть, дуже емоційно стримана. Але цікавий факт про те, що якраз в нього місяць знаходиться у другій паді Накшатри Ардра, а це пада Козерога, тобто це сама стримана пада Ардри Накшатри.
Мгм, мгм.
Тобто, да, вона непроста. Якщо ви вже трохи знаєте накшатри, ви знаєте, що існує такий приклад, як Аштамамша. Це складне положення в кожній накшатрі, складна точка. І його гороскопі місяць потрапляє саме в нього. І ми знаємо, що місяць як представник мами говорить про те, що мама цієї людини, да, рано загинула. Він дуже сильно переживав її втрату, бо він дуже сильно був прив'язаний до матері. І коли загибла, загинула матір, то він дуже сильно це переживав, він займався із психоаналітиками, і це по його бажанню. Тобто він сам захотів, щоб
Та, він сам, да, да, він казав, мені не вистачає мами.
йому дуже не вистачає, було дуже складно. І ось вам також, да, друга пада Аштамамша, складне положення місяця, який ще є господарем восьмого дому, що пока і ще в поєднанні з Раху, да, що показує нам, що є якісь складнощі з мамою, але насправді це його і емоційний стан також, да, і це друга пада, це Козиріг, це стриманість. І про нього кажуть, що він дуже стриманий, і, до речі, як описують також, коли він навчався в коледжі, що він дуже такий, ну, без гордині, да, без якогось там, ну, дуже проста людина, що можна з ним просто спілкуватися було, що його не заносить, він стриманий в емоціях.
Заносить, заносить. Там спочатку було, що він спочатку там його занесло, тобто Ардра себе проявила, вона однозначно це дала.
Так.
От, то що спочатку занесло, він там був там хуліганом, причому досить таким серйозним, але потім з ним мама поспілкувалася, і він скаже: мама, все, для тебе, я готовий на все. І він реально, він моментально змінився. Да, це також ми бачимо, як вплив, як мама повпливала на нього.
Да.
Да. Ну і по гороскопу ми бачимо, да, що в нього кету в першому домі, він дає оцю стриманість якраз.
Да. Так, але, ну, бачите, трансформація. Все, що з Ардрою пов'язано, людина буде проходити трансформацію. Ви правильно помітили, що спочатку був хуліганом, тобто якісь моменти, да, вони так вискакували, а потім пройшла якась трансформація, усвідомлення людини, тобто вона може з цим працювати. Тобто там, де Ардра, людина може прикладати зусилля і це змінювати. І тим паче, що друга пада така практична, да, коли пада Козерога, там, де практично, конкретно, результативно, е, ну, в цілому це про нього. Да, там, де практичність, конкретика, стриманість уже і контроль власних емоцій. Хоча Щоб спочатку, звичайно, що е, початок життя і місяць раху це давало свої плоди сто відсотків у поведінці людини. <laughs>
Ну да, там ще бачимо, що в нього е, місяць він зажатий між сонцем і Раху, да, плюс в нього ще дивимося, Кету Раху вони знаходяться в знаках своєї екзальтації. Тому, да, воно дає такі. Ну і бачимо, да, тобто принца, тобто ми собі уявляємо, що принц має бути така Галя Балована, нічого подібного. Тут бачимо стрілець, Лагнеш попадає в одинадцятий будинок, да, плюс ще Кету в першому домі, він простий, аскетичний. Він десять років зустрічався зі своєю дівчиною, поки от, потім ще щось два-чотири місяці цей кільце носив в кишені, боявся їй зізнатися. Ну, тож він так вже розумів, що вроді би вони разом, і вона вже вроді би там розуміла, вже щось було таке, але він досить довго ще боявся і <clears throat> сумнівався. Це, ну, це напевно, як е, дівчі, жінки, продаю секрет, да, найбільший чоловічий страх – це коли от чоловік запропонував жінці, ще й привселюдно, що вона за нього вийшла заміж, а вона сказала ні. Ну, от, а це, уявіть собі ще для принца, да, то, то ж взагалі то катастрофа всього життя може бути. Там, там ще на одного потім психотерапевта треба, щоб потім відкачати чоловіка. <clears throat> Да, так що так. Так, окей, Інна, що ми ще про його Ардру можемо розказати?
В принципі, у нього багато досягнень, як ви правильно вже проговорили, що він і в воєнній службі досягнення в нього були, і в спорті, до речі, він там теж очолював якийсь футбольний клуб і дуже в цьому був сильний.
Угу. Угу.
Ось, творчі направлення в нього дуже сильне, бо в нього і Венера сильна в гороскопі в цілому. Тому е, багато, багато направлень, тобто Ардра, вона може так йти в глибину чогось, да? І, за, і тим паче друга пада – це практична глибина, тому, глибина. Тому я думаю, що якщо ця людина береться, то він обов'язково йде глибину того, що він вивчає.
Ну да, практик, да.
Ну, дивлячись на цей гороскоп, це можна сказати, що це теж дуже розумна людина. Тобто він не просто так.
Ну да. Ну, стрілець він не прості, це, це зовсім не прості люди, да. Плюс Кету в першому домі. Плюс ще в нього сама місяць в Ардру попадає і ще й в Козирога в Навамші. Це практик. Тобто він, ну він так, як, як кажуть, чекайте, на Західній Україні, що довго запрягали, швидко їхали. Тобто, да, він може буде довго розганятися, але він же як візьметься за якусь справу, то він її зробить. Також він чітко похожий на стрільця, високий, худий. От, ну, до, до старості він би мав стати великий і круглий. Тобто, ну, в основному це стрільці так виглядають. Ну, от, ну, він високий, але в той же час він має як би, і груди великі, і живіт великий. Ну, хоча Кету, от він може тут не дати того, і Сатурн з Марсом, плюс ще в Кендру попадає, в десятий будинок в Кендрі, тобто воно мало би це притушити. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. <clears throat>
Так, да, але насправді дуже глибока людина, дуже розумна, і не просто так він при такій владі. І такий цікавий факт, що як і ми дивилися коли цей гороскоп молодшого принца, так і старшого принца, в них обох є в гороскопі накшатри, які пов'язані з родом. Тому коли людина приходить в таку сім'ю, це <laughs> їй по роду, да, це вона правильно прийшла, тобто це родова система її туди прийняла.
З родом, да.
Тому це дуже добре видно в гороскопах і що людина це заслужила.
Ну і також, якраз от, якщо ми подивимося, от ми з Інною плануємо, ми вже списки підібрали, ми закінчимо зараз накшатри, у нас там ще деякі плани є, от, і далі ми беремося, вже списки я підготував, от, двісті людей, найбагатших людей світу, от, ми вже, кажу, їхні гороскопи підібрали, ми будемо розбирати гороскопи мільярдерів, ну, от, спеціально для того, щоб ви могли побачити, як вони виглядають.
Ось тому
І там є, звичайно, винятки, там різні ситуації є, але в основному це все йде сімейний бізнес. О, тобто важливо дуже питання сім'ї, тому що якраз накоплені гроші, це все відповідає за друг, це другий будинок. От, і для того, щоб от ви могли з, ну, накопичити багато грошей, це потрібно прокачати місяць. А що таке місяць? Місяць – це е, жінки, які знаходяться під захистом. Тобто вони можуть включити свій місяць та стримати, втримати оце багатство, особливо сімейний капітал. Ну, от. В ведичних писаннях є одна дуже проста настанова. Чоловіки, бережіть жінок. Все. Одна дуже проста настанова. От ці люди, от ті, хто мільярдери, от якщо ви хочете на них рівнятися, то в першу чергу от бережіть, бережіть жінок в своїй сім'ї. Дуже проста настанова. Якщо ви в це не вірите, я вам дам одне підтвердження. Була колись одна країна, в якій не поважали жінок. Для тих жінок, ну для жінок в тій країні навіть не було туалетів. Я вам навіть скажу, як вона називалась. С С С Р. Вот, да. Ну, Радянський Союз, да. Тобто була колись така країна.
і де, де і де.
Прошу? І де він? Да, і його нема. Да. Ну так, візьміть собі на замітку. Да. Так що так. Ну. Ось такі от прості настанови нам дали мудреці, але коли в них вдуматись, то вони дають дійсності дуже глибокі результати. От. І так, от як люди стають мільярдерами. От маєте також, чому він народився принцем, да? Чому він народився в тій сім'ї. От, також не просто так. Да? От я вже я зараз записав навіть три курси. Перший з них називається «Я в порядку», другий «Стосунки в порядку», третій «Гроші в порядку». Поки ви не в порядку, стосунки не будуть в порядку. Стосунки сюди багато чого входить, в тому числі це сімейні стосунки. Бачимо, в нього стосунки в сім'ї в порядку, да, тобто з мамою. От він був дуже прив'язаний до мами, тому він принц. От. Ну, звичайно, що є принци, які лежать на дивані, п'ють пиво, дивляться телевізор, і також прив'язані до мами, ще й живуть навіть за її рахунок. Ну, <laughs> це трошки не ті принципи, трошки не, не ті принципи, да, <laughs> Да, і трошки не про те.
Так, той принц.
Окей, хорошо. Інна, дякуємо за розбір. Ну, дякую за цікавий гороскоп. От, я надіюсь, що ви вже тепер знаєте, як має виглядати справжній принц. От, якщо ви не знаєте, чи він справжній, беріть гороскоп, приносите до нас, ми подивимося на консультацію, або ще краще записуйтесь на навчання. Контакти будуть в описі цього відео. Да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.